Яка буває текіла та як обрати її на свій вечір? Перший вид текіли – це срібна текіла мікста. В ній має бути мінімум п'ятдесят один відсоток агави. Вона смачна, але є варіанти і поцікавіше. Наступний вид – це золота текіла. І насправді це та сама срібна мікста, але її пофарбували в золотий колір. Наступний вид мій улюблений – стовідсотково агавова срібна текіла. А щоб знайти таку текілу, шукайте напис сто відсотків п'юр агави. Цей напис значить, що буде дуже смачно і досить легко зранку. Ця ця текіла зараз на знижках у NOVUS, тож вам точно буде що обрати, щоб провести кілька забутніх вечорів. Наступний вид – це текіла репосадо, і він також повністю агавовий, але додатково витриманий в дубових бочках протягом трьох місяців або навіть одного року. Вона менш агавова, але набагато більш округліша і її приємніше пити чистою. І зазвичай найпреміальніша текіла – це текіла аньєхо. Тут все так само, але витримка йде від одного до трьох років.